M J X дванадцять двісті дванадцять комплектація. Для замовлення доступні дві комплектації на вибір. Перша — це стандартний комплект, включає в себе ось таку оригінальну упаковку. Далі у нас ось така модель на радіокеруванні, довжина майже сорок сантиметрів і масштаб один до десяти. Виглядає дуже масивно, особливо якщо порівнювати з більш дешевими машинками, наприклад, ось така триста шістнадцять Max, довжина якої тридцять три сантиметри. Новенький та зручний пульт керування. Тут у нас можна налаштовувати максимальну швидкість, розвал сходження, максимальний кут повороту та налаштовувати чутливість газу під себе. До речі, для роботи потрібно окремо придбати чотири батарейки типу А А, звичайні пальчикові, на пульт керування. Вони не йдуть до комплекту. На батарейках раджу не економити, тому що від якості батарейок буде залежати якість зв'язку. Стандартний комплект у нас має один акумулятор три ес одинадцять один вольт на дві тисячі міліампер годин. Це приблизно до тридцяти хвилин роботи. Компактний акумулятор з роз'ємом теплак. Інформативна інструкція, де можна переглянути кожну деталь. Далі у нас зарядний кабель для акумулятора, ключ, щоб підкручувати колеса, ключі та декілька запасних запчастин для корпусу. Ну і в принципі це все. Посилений комплект, він включає в себе два акумулятори. Тобто ви отримуєте повністю все те, що і в стандартній комплектації, тільки в наявності не один, а цілих два акумулятори. Один акумулятор сів, поставили інший та поїхали далі. Тобто різниця невелика, але при цьому в два рази більше задоволення.